Вітаю вас, дорога церква. Ну, сидіти там в залі значно легше, коли тут хтось говорить насправді. Бо я за останні кілька років свого життя майже забув, як це стояти за кафедрою. Мені дуже подобається те, що сьогодні тут написано, тому що воно дуже співзвучно з моєю проповіддю. Я думаю, навіть якщо з вас е, хтось не запам'ятає, що я буду говорити і так далі, то просто сидіти, роздумувати над цим місцем з Писання і задавати його самому собі, воно буде, ну, дуже доречним. Ми всі свого часу колись познайомилися з Біблією, хтось прийшов до Бога пізніше, хтось раніше, хтось з дитинства, хтось її не любив читати. Я любив, я навчився читати, ну, як і всі діти, в шість років, десь на підготовці до школи, і вже в сім років я прочитав Біблію. Прочитав, бо мені за неї пообіцяли купити велосипед, але насправді мені чесно подобалось читати Біблію, мені дуже подобалось читати історичні книги, там, зокрема про Давида, це взагалі там мій був улюблений персонаж. Мама мені ще на той час купувала всякі мультфільми біблійні, вони ще там були на дисках, на касетах, такого поняття там як флешки і комп'ютер у нас вдома ще взагалі не існувало. Я це дивився, я читав, і е, так само історії про Ісуса, про Новий Заповіт, десь про його апостолів. І в мене складалось вже якесь враження про Біблію е, в той період мого життя, хоча я був маленький, але я вже щось до чогось розумів. І е, проходить час, я перечитую Біблію, я перечитую деякі місця Писання, десь вони просто попадаються там як золоті вірші в додатку, десь просто по порядку читаю Біблію і перечитую. І погляд на дуже багато речей він міняється, міняється від того, що вже якась інша думка, вже підріс, вже є якийсь певний досвід, вже ми як люди переживаємо якесь горе, переживаємо не тільки позитивний досвід. І ми дивимося на це по-іншому. Я хочу сьогодні поділитись дуже простим, дуже таким банальним місцем з Євангелія, яке я зрозумів тільки після того, як побував на війні, пробув я там фактично півтора роки, і ну, це справило дуже велике і хороше, і погане, більше, звісно, погане якось е, враження в моєму житті, але воно в якусь певну видозміну мені провело, і я багато на що, на Бога почав дивитися по-іншому, на церкву в цілому, на Біблію. І мені здається, мої стосунки з Богом через, після цих півтора року, вони стали набагато якісь сильніші, міцніші. І на оце місце, яке мені в дитинстві здавалось, ну, таким, ну, простим, я ніколи не загострив на ньому увагу, я сьогодні на нього дивлюсь зовсім по-іншому. Це буде історія е, Євангелія від Матфія, чотирнадцятий розділ, з двадцять другого вірша і трошки нижче. І зараз же звелів Ісус ученикам своїм сісти в човен і пливти раніше за нього на той бік, поки він відпустить людей. І відпустивши народ, він зійшов на гору помолитись на самоті, і ввечері залишився там один. А човен був уже на середині моря, і било його хвилями, бо вітер був супротивний. У четверту ж сторожу ночі пішов Ісус до них, ідучи по морю. І ученики, побачивши, що він іде по морю, стривожились і говорили: «Це привид». І зі страху закричали. Але Ісус зараз же заговорив до них і сказав: «Заспокойтесь, це є я, не бійтесь».
Петро сказав йому у відповідь: «Господи, якщо це ти, звели мені прийти до тебе по воді». Він же сказав: «Прийди». І вийшовши з човна, Петро пішов по воді, щоб підійти до Ісуса. Побачивши ж сильний вітер, злякався, і коли почав тонути, закричав: «Господи, спаси мене». Ісус зараз же простяг руку, підтримав його і говорить йому: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшов, увійшли вони в човен, вітер стих, і ті, що були в човні, підійшли, вклонились йому і сказали: «Воістину, ти Син Божий». Я сьогодні хочу говорити про це море, я хочу говорити про Петра і в чомусь порівнювати себе з ним чи його зі мною, про е, той, так скажемо, найтемніший період мого життя, той період, в який в мене були найбільші проблеми. Я е, більш ніж певний, що з кожн-, в кожного з вас є свої проблеми на сьогоднішній день. Може, то проблема, не знаю, з машиною, може, то проблема в сім'ї, може, то проблема на роботі, можливо, то проблема в церкві або абсолютно якійсь іншій сфері, про яку навіть ніхто не знає. Але немає сьогодні людей на цьому місці, я більш ніж певний, в якого немає ніякої абсолютно проблеми. От прямо от все житті наразі прекрасно. І е, війна – це період, коли в мене були найбільші труднощі в житті. Я, можливо, навіть тоді цього не розумів, це я вже розумію зараз, бо я, напевно, трошки подорослішав завдяки цьому, я дивлюсь назад. Я е, навіть не розумію іноді, як я те все проходив. І я хочу трошки розповісти, як я взагалі туди потрапив. Е, це був мій четвертий курс, я закінчував бакалаврат в університеті. Почалась війна, і в мене було якесь непереборне бажання опинитись на фронті. Я не знаю, чим воно було змотивоване, я просто, я прокидався, я вставав, я лягав спати, і я розумів, я маю бути там. І я не знав, з чим це пов'язано, тому що я в своєму житті був максимальний пацифіст. З дитсадочка, в школі, в університеті я намагався завжди уникати конфліктів словесних, тим паче якихось бійок, не завжди був за якесь розумне вирішення проблеми. Але тут ні з того, ні з сього, я просто, я нічого не міг собі зробити, я розумів, що я маю опинитись там, я відчував якийсь поклик всередині себе. Звісно, були якісь передумови, я намагався собі це якось пояснити, але мене отуди тягнуло, я не знав, що з цим зробити. Я був як Гедеон, я Богу задавав якісь певні задачі. От, Боже, якщо буде отак і так зараз в моєму житті, то це, можливо, мені треба туди йти, значить, ти не проти цього. І воно таки виходило. Я все одно був не впевнений в цьому, я намагався виважити це рішення, я Богу знов ставив якісь умови. От, Боже, якщо там через тиждень буде отак і так і так, то це значить, мені все-таки можна йти туди на війну, мені можна буде туди потрапити, і ти мене, можливо, там збережеш. І воно знов так ставалось. Але якоїсь такої впевненості, що потрібно йти, я все, ну, я дуже довго виважував це рішення і все-таки не йшов, місяць, другий, вже і навчання закінчилося, вже там диплом отримав. І вже в кінці літа я почав оформлятись на контракт. Таємно в мене ніхто, ні з друзів, ні з знайомих, взагалі ніхто не знав про це моє рішення. Я ні з ким не ділився, тому що я не хотів ні від кого ніякої поради, бо я хотів сам з цим визначитись.
Але ну, все одно ж батьки дізнались, були розмови, були сльози, були, так би мовити, скандали, тому що батьки не змогли зрозуміти, чого їхній син має йти на війну, і тим паче, чому їхній син, християнин і член церкви, має йти на війну. В голові, особливо моєї мами, це взагалі не вкладалось ніяким чином. І ми з батьками погодились на таку просту річ, напевно, що е, якщо Бог десь напряму скаже мені, що він не проти того, щоб я потрапив на війну, то, в принципі, батьки мене відпустять, так би мовити. Е, я на це погодився, тому що я теж хотів би, можливо, отримати якесь пряме слово від Бога. Якось ми були на молитві в одному селі. Моя мама, звісно ж, молилась Бога, щоб я туди не потрапив. Вона вірила, що Бог проти цього, але шляхи Господні вони не передбачувані. От були ми на молитві в одному селі, і було слово від Бога, ніхто не виставляв ніяку нужду, не озвучував, ніхто якби не знав, про що йде мова. І Бог сказав чітко і прямо, що якщо підеш, то збережу, проведу, дам сили, витримаєш і повернешся цілий, здоровий і неушкоджений. І я це сприйняв для себе як якийсь знак. Звісно, мене все одно мама відговорювала і так далі, але я це для себе сприйняв як знак, що все, я от місяця три думав над цим, а тепер я вже серйозно цим займусь, я вже можу точно йти, сам Бог не проти. Я почав іти. Я нагадував Петра, от Петро побачив Ісуса і каже, ну якщо це ти, то я до тебе підійду по воді. Здавалося, ну Петро, а нащо тобі туди йти? Ісус іде до тебе, Ісусу треба попасти в човен, тобі не треба йти в море. Тобі не треба йти в ці хвилі, тобі нікому нічого не треба доводити. Сиди собі спокійно в човні, жди, коли прийде Ісус, втихомирить бурю, і ви попливете спокійно далі. Але ні, Петро мені часто в Біблії нагадує якогось такого хлопчину, хоча я розумію, що це вже був, скоріш за все, дядько з бородою, навіть більше, ніж мене, такий поважний. Але він іноді як просто як маленький хлопець, таскає з собою меча, рубає вуха. Ісус його називає, що він камінь церкви, через тридцять хвилин Ісус каже, відійди від мене, сатана. Петро приходить на гору, йому там добре, давай ми тут поставимо три шатра. Він такий, ну, просто імпульсивний, він е, рвучкий, він хоче щось різко зробити. І я от нагадував цього самого Петра, якийсь такий дитячий, можливо, юначий максималізм. І все, Бог мені сказав, що ти можеш йти. Я наче так само дочекався цього дозволу ступити на воду. Хоча, можливо, мені не треба було туди йти, це здавалось для когось нелогічним. Але Петро захотів іти до Ісуса. Ісус каже, йди. Ісус хотів перевірити довіру Петра до нього. Наскільки Петро буде впевнений в тому, щоб підійти по цьому морю, по цій бурі, по воді до Ісуса, тому що ніхто до цього ніколи не ходив по воді. Ісус каже, йди. І так само я десь отримав якийсь, наче дозвіл від Бога, що можна йти на війну. Я вже як той Петро, я починаю йти, і я іноді е, поводив себе так, наче в мене є карт-бланш на моє життя. Я наче ставив ставки. От е, ми собі сиділи, в нас, е, ми тоді потрапили в Мар'янку, багато хлопців, і ми на той час не розуміли, що це одна з найзапекліших взагалі точок бою в Україні.
І ми були там, весь грудень двадцять другого року я провів там безвилазно фактично. І це було жахливо, тому що мороз мінус дев'ятнадцять, погрітись ти нічим не можеш, спиш ти три-чотири години на добу, і перші дні цього вистачає, а далі цього не вистачає. Ти постійно мерзнеш, ти доїдаєш щось за мишами, що залишиться, якусь шукаєш перемершу картошку в хатах людей, які вже звідти виїхали, тому що там ніхто не живе, там постійна війна. Ти сидиш за стіною, в тебе вже є вороги. І ви просто вичікуєте один одного, хто десь перший помилиться, хто десь перший зробить якусь похибку. І твоє життя постійно на волосині, і бувало якийсь командир, один чи інший дає задачу, а хто піде туди, зробить те, інше. І я десь, та я піду, та я візьму того, того, я піду. Десь хтось з хлопців хотів іти, я завжди просився, та я теж піду. Тому що в мене було таке ставлення, ну Бог же ж сказав мені, що він мене збереже. Бог же ж сказав, що я буду цілий, здоровий, він мене проведе. Значить, я можу робити, що захочу. Значить, я можу йти, куди захочу, я можу на любу задачу підписатися, я повернусь живий. Так і було. Слава Богу. Я ризикував своїм життям, іноді реально віддавав, ну, починав над цим задумуватися, думаю, ну, все одно ж все буде добре. Бог же ж сказав, іди, іди по цій воді. Все. Я все одно Бога тримав як якийсь орієнтир, я старався кожен день там на телефоні почитати Біблію. Це єдине, на що я витрачав заряд своєї батареї, тому що, типу, ми там телефонами взагалі не користувались. Я намагався якийсь тримати зв'язок з Богом, і Бог проводив. Я, якщо зараз почну свідчити, що Бог зробив особисто в моєму житті, як Він мене провів, як гранати падали під ногу або не взривалися, або як граната впала перед лицем, снаряд і взірвався, і не зачепив, хоча в неї радіус розльоту до шістдесяти метрів бивчив, і там до трьохсот просто що на поранення, і вона впала в метрі від лиця, ну, і нічого не пошкодила. Або як падала там біля ніг, або як закопало в нас повністю під землею, і ми відкопались. Я до цього всього ставився, що це нормально. Я звик до цього. Я вже не дивувався, коли щось падало біля ноги і не розривалось. Бо я думав, ну Бог береже, так же ж має бути, Бог же ж пообіцяв. Я йому вірив. Я йому насправді вірив, що так і буде. І десь навмисно навіть ризикував своїм життям, бо знав, що Бог проведе і все буде добре. Але проходив час, пройшло два, три місяці, пройшло півроку. Я почав помічати, що з роти людей, де нас було там в районі плюс-мінус ста людей, е, я майже нікого не знаю. Я знаю там від сили п'ять людей, тому що той двісті, той безвісти, той поранений, той на реабілітації, того, слава Богу, вже списали, бо в нього око вилетіло, в того ноги немає. Я... Є нові люди, а я їх фактично не знаю, тому що пройшли місяці, пройшло десь півроку, а були такі періоди, коли на нас так сильно сунули з ворожої сторони, що трьохсотих і двохсотих вивозили не то що евакуаційними машинами, а двохетажними автобусами, бо вони більш ніде не вміщалися і треба було це робити швидко.
Я розумів, що люди, з якими я тут починав ще в двадцять другому році робити супротив ворогу, їх вже немає. Вони вмерли. Я з-, майже кожного знав, ми ж сиділи на цих позиціях, і коли не було якоїсь таких активних бойових дій, ми спілкувалися один з одним. Я знав, в кого яка дружина, в кого які діти, в який клас ходять, де навчаються в університетах. Я розумів, а в нього є дочка, а в нього є два сини, а в неї вже без батька, а в тої батько без ноги, а жінка вже його не доз-, не дождеться. І воно почало мене вганяти в таку сильну депресію. Я починав вже втрачати цей, серед бурі цей орієнтир Ісуса, до якого я йшов. Я поч-, починав його втрачати, і я вже не бачив якогось кінця краю цьому, тому що ж, ну, ми теж надіялися, що от ми зараз так почнемо щось робити там на фронті, і війна швидко закінчиться. А вона не кінчалася, місяць, другий, я ж кажу, півроку, навіть рік. І воно почало вганяти в депресію, в таку сильну. Мені було насправді дуже дивно, що я молодий хлопець, який до цього про війну розповідав з захватом, тому що ну, воно приносило якісь емоції, воно приносило адреналін, і ти якось спокійно ставився до десяток смертей навколо себе. Тобі це було нормально, це тобі було звично. Воно починало вганяти в депресію, мені було це дуже дивно, і я почав тонути. Бо я почав дивитися на навколишнє середовище навколо себе, почав дивитися на ті бурі, на ті хвилі, які вони почали мене топити. І я думаю, Петро, як і будь-яка нормальна людина, тим паче він рибак, я думаю, він, можливо, свого дитинства ріс біля моря, біля річки, біля якоїсь водойми, ловив рибу, і він вмів плавати. Він, можливо, навчився плавати ще раніше, ніж ми всі з вами. І перше ж, коли він почав тонути, він згадав, що треба ж плавати. Я ж вмію плавати, я ж вмію мотиляти руками, ногами, і це буде мене тримати на плаву. Але я не знаю, чи вам колись доводилось рятувати потопаючого, чи, можливо, вас хтось рятував, коли вас вчили плавати, чи, можливо, в старшому віці. Але дуже важко рятувати людину, яка борсається, бо вона стає по своїй такій консистенції, як брівно якесь, як колода, тверда, важка і йде на дно. Коли людина розслабляється і довіряється тому, хто її рятує, тільки тоді її легше врятувати. І от я, як той Петро, я почав борсатись. Я згадав, що я вмію плавати. Я згадав, що в мене є родина, я згадав, що в мене є сім'я. Я почав е, дзвонити своїм сестрам, а ми насправді рідко спілкувалися, взагалі своєю сім'єю я намагався мінімально спілкуватися, бо я вважав, чим менше їм розповідаю, тим менше вони за мене хвилюються, тим менше вони за мною скучають, і я, відповідно, за ними. І, ну, якось з тим нам буде, в принципі, легше це все пережити. Але я почав не витримати, я почав дзвонити батькам, розпитувати, як вдома справи. Я почав дзвонити своїм сестрам, що я практично ніколи не робив, бо ми якось, вони живуть своє життя, і своє, ми там періодично питаємо, як справи, і на цьому закінчується. А я почав дзвонити, говорити з ними. Я на той час спілкувався зі своєю майбутньою дружиною, і я до цього моменту якось завжди їй розповідав про війну з захватом, що от ми пішли туди, зробили те, нам зробили те, але ми якось це витерпіли, ми підемо, зробимо ще те, інше.
А тут я почав жалітися в трубку, годинами жалітися, бо мені треба було комусь виговоритись. Я не витримував той тиск, що зі мною коїться. Я просто бачив всі ці смерті біля себе, я виносив своїх побратимів, когось на собі, когось ми виносили, виносили разом з кимось. І я просто почав думати, а коли я буду наступний? Я забув про ту обіцянку, яку дав мені Господь, що якщо будеш вірний, то виведу тебе цілим і неушкодженим. Я почав думати, коли я буду наступний. І воно, ця думка якось так згризала мене, що я іноді вже почав думати, та скоро вже й буду я. Я вже якось навіть почав змирятися з цим. Та ну вже, вже байдуже. Вже, ну, на одного більше, на одного менше. Нічого страшного, я вже піду в той світ, я вже змирився з цим, і воно вже настільки мене загризло, але все одно в якимось моментах я борсався, я жалівся сім'ї, дружині, як я вже сказав. Я навіть писав пастору Миколі, тому що я хотів якоїсь духовної підтримки. Я дзвонив йому, коли мав можливість, я казав, мені самотньо, відчуваю себе самим, тому що люди, з якими я тут починав, вони вже всі загинули. Або вони всі вже поранені, тут нікого немає, я сам, мені навіть нема з ким поговорити. У мене якби є куча товаришів нових, але я не можу з ними відкрито поспілкуватися, пожалітися, тому що я навпаки, як той, хто старший тут на цьому місці, на цих позиціях маю підтримувати їх і маю їх надихати, я не маю права перед ними впадати в якийсь відчай. І на той час Коля, він сказав мені дуже гарне місце. Можливо, він мав щось інше на увазі, але воно мене дуже підтримувало, тому що я відчував себе дуже самотнім. Я не міг якось відчути якоїсь підтримки ні від кого такої, якої я саме потребував. І це було місце з Біблії, це перша книга царів, дев'ятнадцятий розділ, десятий вірш. Про Іллю. Він сказав: «Поревнував я за Господа, Бога Саваофа, тому що сини Ізраїлеві залишили завіт твій, зруйнували твої жертовники і пророків твоїх убили мечем». Але це не сильно мене стосувалось. От інша частина вірша. «Залишився я один, але і моєї душі шукають, щоб відняти її». І повірте, якщо у вас зараз є якісь проблеми, байдуже з чим, основна проблема – це коли вашому життю щось загрожує. Тому що коли вас хочуть убити, коли на вас чигає смерть, можливо, навіть люди, які доживають до своєї старості, вони вже, навіть не старості, можливо, якась смертельна хвороба спіткала людину в років сорок-п'ятдесят, вона лежить на своєму смертному одрі і розуміє, що смерть до неї підкрадається, і вона думає, о, якби повернути час, а я б, може, більше часу приділив дітям, а я б зробив би те, і те, і п'яте, і десяте, я би, можливо, більше ходив до церкви, робив би якесь інше служіння. І ти розумієш, що до цього моменту, як тобі розказали про якусь хворобу смертельну, в тебе були проблеми і з тим, і з тим, і з тим, а сьогодні в тебе є єдина проблема вижити. І так само було в мене, це була моя основна проблема, тому що я розумів, що моя смерть, вона от вже скоро, вона не за горами, і мене це вганяло в депресію. Я так само казав десь Богу, казав іншим людям, я відчуваю себе самотнім. І ну, я відчуваю, що моя смерть, вона вже скоро, бо мою душу реально шукають, щоб скоро її відняти. Я хочу, щоб ми прочитали трошки нижче в цій главі, це дев'ятнадцятий розділ, перша книга царів, із п'ятнадцятого вірша і трошки нижче.
І сказав йому Господь: піди назад своєю дорогою через пустелю в Дамаск. І коли прийдеш, то помаж Азаїла на царя над Сирією, а Іуя, сина Немесіїного, помаж на царя над Ізраїлем. Єлисея ж, сина Сафатового, з Авел Мехоли, помаж на пророка замість себе. Хто втіче від меча Азаїлового, того умертвить Іуй, а хто врятується від меча Іуєвого, того умертвить Єлисей. Утім, я залишив між ізраїльтянами сім тисяч мужів. Всіх цих коліна не схилялись перед Ваалом, і всіх цих уста не цілували його. І Господь, коли Ілля прийшов перед ним, а ви згадайте, після якої історії приходить Ілля. Ілля ховався в Сарепті Сидонській, потім йому Бог каже: іди до царя і покажи йому те, що я захочу показати. І Ілля, показавши, звів дощ з неба, після того, як пару років доща не було. Ілля перед майже всім народом, перед царем, перед всіма пророками Ваала зводить вогонь з неба по імені Божому. Тобто весь народ визнає, що Господь є Бог, що Ваал не Бог, а Ілля справжній пророк. Ілля мав би святкувати певний тріумф. Можливо, я так само, тому що от той, той поранений, той мертвий, а я живий, я неушкоджений. Я, можливо, мав би теж святкувати якийсь певний тріумф, що стільки часу пройшло, а Бог мене береже. Але Ілля впадає в депресію. І цей приклад з Біблії показує, що навіть найсильніші мужі, які були на ти з Богом, які спілкувалися з ним, як ну, майже лицем до лиця, навіть вони впадали в депресію, навіть вони вже Богу казали, що все, я вичах, я не можу, я втомився, проблеми цього світу, вони мене згризають. І Бог буквально за пару віршів каже Іллі: зроби те, друге і третє. І цим вирішуються всі твої проблеми. Ти не бачиш рішення для Ізраїля, але я сьогодні бачу. Ти не бачиш рішення сьогодні для себе, для своїх проблем, але я сьогодні його бачу для тебе. Буквально зроби кілька простих речей. Ми іноді не бачимо вихід з якоїсь ситуації. Ми наче закриті в кімнаті наших проблем, де немає ніякого навіть віконечка. Ми молимося до Бога, Бог нам просто показує двері, величезні ворота з цієї кімнати, якими можна вийти, якщо ми зробимо певні прості речі. І це саме він сказав Іллі. І це ж саме мені казав пастор Коля. І воно десь мене підтримало, але все одно проходив час, і якась така подавленість, вона мене з'їдала до кінця. І я не міг знайти якийсь вихід. І все, що я мав зробити, це зробити як Петро, який тонув. Він сказав: Господи, врятуй мене. Тому що те, що ми вміємо плавати, те, що ми можемо боротися з хвилями, борсатись, а нам просто треба розслабитись, довіритись Богу в наших проблемах і сказати: врятуй мене. І Бог врятував. Бог протягнув свою руку навіть тоді, коли я цього не очікував. Мій брат на той період був в місіонерській школі. Він каже, в нас була така сильна молитва. І каже, я за тебе молився, і було слово мені для тебе. Він мені його надсилає. Я не хочу якби всім своїм цим словом ділитися, але я хочу прочитати останнє, що там було сказано.
Син мій, клич до неба, бо ти сам не зможеш пройти, твоя психіка не витримує, але я можу вирішити це все, якщо не будеш покладатись на себе і на людей. Бог протягнув мені свою руку, Бог чітко мені показав, що я маю зробити в своєму житті, коли проблеми і обставини давлять на мене. Довірся мені. Не покладайся ні на себе, ні на людей, ні на оточення. Приходять моменти, коли Бог може сказати, не покладайся сьогодні на сім'ю, не покладайся сьогодні на пастора, що пастор за тебе помолиться і в тебе все буде добре. Довірся сьогодні мені. Поклади сьогодні всю свою надію на мене, і тільки я вирішу твої проблеми. Тільки я сьогодні виведу тебе з цього всього. Я хотів би закінчити сьогодні свої думки віршем з Біблії. Це буде Псалом або сто сімнадцятий, або сто вісімнадцятий, в кого яка Біблія, і вісімнадцятий вірш. Караючи, покарав мене Господь, але смерті не віддав мене. Я цей вірш взагалі вперше в своєму житті прочитав англійською, і його дослівний переклад з тої англійської Біблії, що я читав, звучить так. Господь дав засвоїти мені важкий урок, але не дав мені загинути. І якщо сьогодні в когось з нас є труднощі, через які ми проходимо, байдуже, великі чи маленькі вони, це сьогодні Господній урок, який Він хоче, щоб ми засвоїли. Але Бог ніколи не покладе на нас таке ярмо, яке б ми не винесли. Тому я хочу сьогодні нас закликати до молитви, щоб ми звернулись до того Бога, який може сьогодні вирішувати проблеми. Він сьогодні може вирішувати проблеми дітей, якщо вони у вас є. Він може сьогодні вирішити ваші особисті проблеми. Він може сьогодні вирішити проблеми на державному рівні, за що, я вірю, кожен з нас особисто молиться. Я хочу, щоб ми зараз стали на наші ноги і звернулись до того, хто може вирішити будь-що. Йому навіки слава. Амінь.